Часто можна почути, що на нашу землю знову прийшла орда, що московити – це орда. Але я думаю, що прямі паралелі такого роду часто недоречні, тому що, ну, подивіться на Золоту Орду і на сучасну Московію. Не треба ображати Орду такими порівняннями. Орда й близько не робила того, що роблять московити. Золотоординська модель державного устрою була загалом досить проста і значно чесніша, ніж те, що ми бачимо у Гниловодді. На чому стояла Золота Орда? Заплати ясак і отримай ярлик. І все, і далі роби, що хочеш. Тобто золотоординське управління не лізло в питання культури, науки, релігії. Воно давало свободу. І тут ми підходимо до ключового концепту свободи. Свобода – це смертельно небезпечний вірус для гниловоддя. Правителі Москви завжди намагалися викорінити свободу, щоб її близько не було на їхніх теренах. Мабуть, вони щось знали або чогось боялися, але подивіться, московські князі знищували інакомислячих і дисидентів так само, як і більшовики, і це й робили і царі, і це відбувалося в усі віки. Подивіться на репресії, які влаштував на Гниловодді Іван Грозний. Це практично та сама опричнина, яку влаштував Сталін. Це все одне і те саме, це речі одного порядку. Викорінити свободу, не допустити, щоб всередині країни були люди, які думають не так, як цього прагне уряд, правительство і особа, яка приймає рішення. Такої осатанілої боротьби з іншомисленням, звісно, в Орді і близько не було. Здавалося б, чому так? От чому таким шляхом пішла ця держава? Що визначило її сутність на століття вперед? І тут треба, мабуть, зробити такий дуже невтішний для московитів висновок, що терор і репресії – це просто основа їхнього державного устрою. Без цього вони не можуть жити, вони просто не уявляють собі, як може бути інакше. Загнати всю свою державу в стойло, перетворити переважну більшість населення на безправних рабів і керувати ними за допомогою купки пригодованих бояр, управителів, опричників, залякувати їх різними засобами масового терору. Це вони завжди робили. От в чому справа. Ця держава завжди була така. Як можна сказати, співав їхній співак. Эх, родная сторона, сколь в тебе не рыскаю, лобным местом ты красна, да веревкой склизкою. Загнати всю країну в стойло, перетворити переважну більшість населення на безправних рабів і керувати ними за допомогою обмеженого кола дворян, бояр, чиновників, бюрократичного апарату, застосовувати всі методи позаекономічного примусу до праці – це основа політики, державного устрою і економіки цієї країни протягом багатьох сотень років. Що ж нас зараз дивує, що оце вони отак от роблять, і так от чинять, і так от живуть? Вони інакше ніколи не жили і не робили.
Короткі періоди відлиг, які траплялися на гниловодді, коли трошечки більше ковточок свободи давався людям, вони дуже чітко показали, наскільки це небезпечно для цієї держави. Держава починає розпадатися. Так розпадався Радянський Союз, коли трошки свободи отримали люди, і коли вони змогли зрозуміти, що позаекономічні засоби примушення їх до праці не працюють, і можна працювати там для себе, для своєї вигоди, самостійно приймати рішення. Це смертельна небезпека для гниловоддя. Тому, коли ми говоримо, як нам обустроїти Росію, якПеретворити московитів на нормальних людей, які самі живуть і дають жити іншим, крім культурно-історичного, виховного, якогось психотерапевтичного навіть впливу на цих людей, треба обов'язково їм дати трошки свободи. Свободна людина ніколи не буде жити відповідно до тих правил, за якими живе гниловоддя століттями. Оце треба змінити. Якщо вже говорити і розважати в біблійних термінах, то можна згадати історію про Каїна і Авеля, як Каїн вбив свого брата Авеля, а тоді, коли його запитали, де твій брат Каїне, що він сказав? Я що, сторож брату моєму? Ну хіба це не типова поведінка московита? Серед першочергових задач післявоєнного устрою гниловоддя буде безумовно децентралізація. Центр прийняття рішень – це верхівка величезної піраміди зла і обману. Його треба буде демонтувати і делегувати якомога більше повноважень, наприклад, національним республікам, аж до їх повного відділення. Це буде в інтересах народів цих республік, і це буде в інтересах України. Нам краще мати справу окремо з Татарстаном, з Башкортостаном, наприклад, з Якутією, бо центр прийняття рішень в Москві показав свою неспроможність вести нормальний діалог, свою недоговороспроможність, як зараз прийнято казати. Про всі ці речі треба говорити вже зараз, тому що ми ж не хочемо, щоб нашим дітям і онукам знову довелося воювати і протистояти якимсь загрозам, які до нас з того боку будуть пхатися. Тому нехай нас не дивують терористичні методи війни, які зараз застосовують московити. Терор і репресії – то сутність їхньої системи. Другий компонент, без якого не може жити московська держава, це брехня. Отже, людей треба залякати і задурити їм голову. І разом тоді в нас виходить Московія. Як каже народна мудрість, москаль бреше завжди і в усьому. А якщо він не бреше, потикай його палкою, може він мертвий. Вони не брехали в усьому, починаючи від шкільних підручників і закінчуючи Вікіпедією і пропагандою, яку вони розповсюджують по всьому світі.
Так вони набрехали про іго, про якесь монголо-татарське іго, яке начебто було, і яке було причиною для того, щоб, значить, виправдати якісь завойовницькі походи ще царя Івана Грозного. Що таке іго? Давайте подивимося. І китайською мовою це значить один ієрогліф. І го. Оце от в нас е, такий прямокутничок, символ території, в якому знаходиться символ влади китайського імператора. І го, два ієрогліфа. Значить, одна держава. Або одноосібне правління. Це значить самодержав'я. Тому не треба нас дурити, нешановні москалі. Ми знаємо, що таке іго. Іго – це ви. Отже, іго – це золотоординська модель. Один хан, один хазяїн. Московити довели цю модель до крайнього ступеня вираженості. А от китайці, наприклад, вони й досі свою країну називають Жонг-гуо. Жонг – це значить середина, і гуо, що значить держава, тобто серединна держава. І ось коли Жонг-гуо прийде розбиратися з Інь-гуо, от тоді ми побачимо. Роль Китаю у післявоєнному налаштуванні життя на Москві буде, безумовно, вирішальною. І серед усіх міжнародних зусиль, які будуть докладатися до того, щоб довести московитів до нормального людського стану, нам треба теж буде знайти своє місце і домовлятися про це і з Китаєм, і зі східноєвропейськими країнами, і з центральноазіатськими республіками, та й з усім світом. Московія – це глобальна проблема. Для її вирішення, безумовно, потрібні будуть глобальні зусилля. Сутність цієї проблеми непогано висвітлили російські мислителі і письменники, навіть починаючи з Радіщева, і протягом всього дев'ятнадцятого сторіччя та й пізніше найкращі уми Московії показували московитам і всьому світові, що ж це таке за люди, що це за держава, що це за суспільство, що це за антицивілізація така виросла на отих болотах. Вони звертали увагу на величезну несвободу населення, на приниження, на пригноблення, на неможливість нормального життя, на оцю агресивну зовнішню і внутрішню політику. Тому, коли кажуть, що нам треба позбутися російської літератури в наших школах, можливо, це так. Але я б, наприклад, залишив, от я б особисто, я б залишив Радіщева «Путешествие з Петербурга в Москву». Я б залишив Гоголя, безумовно, нашого Миколи Васильовича. Він прекрасно пояснив московитам, хто вони такі є. А також Салтиков-Щедрін. Ну, там ще були представники.
Достатньо навіть того ж Достоєвського. Як там в нього, пам'ятаєте? Тварь ли я дрожащая или право имею? Оця ось глибока філософська, псевдофілософська внутрішня дилема московіта. Тварь ли он дрожащая или право имеет? Насправді це дрожащая тварь, яка в якийсь момент собі вирішила, що так, я имею право. І може сість на танк, приїхати в Чехословаччину, чи в Угорщину, чи в Україну. В періоди особливого загострення оцього імперського синдрому, коли прикручуються гайки, коли повністю знищується свобода всередині країни, оця тварь дрожащая, вона вирішує, що вона має право. І тому от післявоєнний устрій Росії, Російської імперії, монархії, Московії, він повинен бути націлений на ліквідацію саме цієї проблеми, щоб не було цього одномірного мислення. Тварь ли я дрожащая или право имею? Да, ти тварь дрожащая, так перестань бути твар'ю, будь, врешті-решт, людиною. Живи і дай жити іншим.